Дуже важливо знати об'єктивну історію, але ми можемо змінити завтрашній день. Ми зобов'язані сьогодні все зробити для того, щоб трагічні сторінки історії не повторялися, а розбудовувати таке суспільство, в якому було б комфортно жити нам і нашим дітям.
Скільки нас, можливо, вже є на планеті? Мільярдів 6? І серед них українці. Дивна-предивна нація, котра живе тут справіку, а свою незалежну державу будує лише оце тепер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії. На ній відпрацьовано всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни, писала Ліна Костенко. Багато хто хотів і досі хоче переписати, привласнити нашу історію. Але ми її повертаємо собі і нікому не дозволимо забрати. І якби сьогодні, повертаючись у часі та перегортаючи сторінки історії, київська княгиня Ольга та князі Володимир і Ярослав Мудрий могли б звернутися до предків, як ви гадаєте, якими були б їх слова?
Щоб міцною була держава наша, треба, щоб ми усі були одне ціле. Бо коли разом будемо, коли віра буде одна, коли мета буде одна, тоді будемо жити щасливо і багато. І лад пануватиме між нами. Я, син Святослава, Володимир Великий, що опромінений Божою ласкою, у купелі хресній Русь Україну хрестив, бо так наставляла нас благословенна між жінками руськими княгиня Ольга.
Життєдайне зерно, вкинуте в родючу ниву, проросло благодатним колосистим жнивом. Княжа земле пресвята, Русе Україно, благословляю тебе на земні дари багаті, на добро во ім'я Господа святого, святої правди на землі. Встань, моя Україно, немов цариця в славі нової віри, в славі визначних князів та мудрих правителів.
Я, Ярослав, названий у народі мудрим, заповідаю вам, мої послідовники, жити чесно і в злагоді, щоб край наш рідний ріс і міцнів. Не лінуйтеся, не покладайтеся ні на кого. Не забувайте того, що знаєте, а чого не знаєте, того навчайтесь. І багатою тоді буде держава наша. Понад усе майте страх Божий і бороніть землю свою, свою Україну.
Запорозька Січ народила легендарні постаті талановитих воїнів і політичних діячів свого часу. Козацькі гетьмани, кошові отамани, полковники. Серед них кошовий отаман Іван Сірко. За переказами, він здійснив майже 50 військових походів і жодного разу не зазнав поразки. Саме він підписав лист турецькому султанові запорозьких козаків. Його називали перевертнем, характерником, а турки – Урус Шейтан.
Отаман Сірко Іван Дмитрович, не страшне ніщо коли з ним, і не раз його вибирала Січ, Запорізька Січ кошовий. Як вітер він гуляв, як вітер він гуляв в полі, легкої не шукав, легкої не шукав долі. Як бився на смерть за рідний край, за край любий, щоб щасливо жили, рабами не були
Відновлення збройної боротьби за волю України продемонстрував легіон українських січових стрільців, який у складі австро-угорських військ у Першу світову війну вступив у запеклі бої із російськими військами, визволяючи братів з великої України.
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові.
Стрільці створили пісенний культ, який не втрачає популярності вже 100 років. Слова до пісні «Ой у лузі червона калина» написав директор театру «Руська бесіда» Степан Чарнецький. Кілька разів він переробляв текст. А ось щодо імені композитора музикознавці досі дискутують. Першу стрілецьку пісню одразу підхопила молодь. Так вона прийшла до стрільців. Сьогодні цю пісню співають усі українці, та звучить вона по-новому.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Окупувавши територію України, більшовики гостро відчули волелюбність українців. Щоб остаточно ліквідувати український національний дух та спроби побудови самостійної незалежної від Москви української держави, вони вдаються до геноциду.
Голод 32-33 років виявився найжахливішою зброєю масового знищення. Мільйони українців загинули мученицькою смертю. Це був страшний період, коли живі заздрили мертвим.
Горе долом ходжу, не виджу нікого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Шугаю, шугаю, ці ти тепер в раю, ці уж ся не вернеш, ці уж ся не вернеш до рідного краю.
Трагедією для українського народу стала Друга світова війна. Розділені між кількома державами, українці змушені були воювати за чужі інтереси. Єдиним справді українським політичним суб'єктом у роки війни був визвольний рух. Люди і організації, що боролись за незалежність від обох тоталітарних систем – нацистської та комуністичної. Це Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія.
Сьогодні Російська Федерація, що привласнила собі статус країни-переможниці, систематично знецінює, перекручує та маніпулює моральним спадком учасників Другої світової війни та перемоги над нацизмом. Але ми дуже добре знаємо ціну тієї війни та несвободи. У 13-14 роках під час Революції Гідності українці відстояли ще й європейський шлях розвитку і засвідчили готовність боротися за нього як за право самостійного вибору та свободи. Саме це найбільше непокоїло нашого північного сусіда. У 2014 році до нас прийшла війна.
Так гірко плачеш, я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі. Незламна і смілива, міцна і норовлива, моя земля, моя Україна. Та коли сходить сонце, Пліч-о-пліч станемо разом, до тебе, моя люба, де б не була, я повертаюсь знов. Вставай, моя Україна, у мене одна єдина, співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, у мене одна єдина, співай, моя Україна, моя земля, свята батьківщина.
Ми платимо надзвичайно високу ціну за те, аби бути вільними. Ворог руйнує міста, стирає з лиця землі села та містечка, вбиває мирних людей та дітей. Мільйони українців були змушені покинути власні домівки. Щодень Україна втрачає своїх кращих синів та доньок на фронтах. Вони назавжди залишаться у наших споминах. Помовчимо хвилину. Нехай світла пам'ять про наших полеглих героїв сповнить наші серця рішучістю. Ми справді опинилися у вирі історії. І світло обов'язково переможе темряву.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром прийде весна. В нашу країну зранку з бомбами і на танках
На літаках зухвало люта прийшла війна.
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч дамо, крізь пекло вогню руїни.
Та зможемо все, всі відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обидва сни палають міста, і плаче червона калина.
Бог всім віддасть за кожне життя, за пролиту кров'ю стежину. Ми коли згуртуємо всі, єднанні міцніше сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.